Зустрічайте неперевершений голос Карпатського краю. Заслужений артист України Святослав Край.
Доброго дня, шановні українці! Миру, злагоди, добра, як ми духом не впали? Ні. Ще є порох порохівниць? Молодці. Концерти з чотирнадцятого року, які я проводжу, які починаються там на Сході, починаються з хвилини мовчання. Я б хотів, щоб ви всі піднялися і перед концертом хвилиною мовчання ушанували тих, хто не вернувся додому. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав життя за наше мирне небо. Хвилину мовчання вшанували тих діти, кому дитина не скаже тато або мамо. Тому хвилину мовчання вшановується Віктор Рудейчук, В'ячеслав Осипенко, Владислав Колодрівський, Фіра Віталій. Оголошується наша християнська повага, хвилина мовчання. Гарно дякую. Край, мій рідний край, під ваші оплески ще! Ще, ще ваші ручки, самі активні на задніх рядах. Ще всі разом до перемоги! Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де стоїть гень розмай. Лється пісня на простори, вільна сила наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, що душа і душа. Край, мій рідний край, край, за тебе і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
І у синю даль понад горами плине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, серце і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Люблю. Тому цю пісню написав ваш земляк Василь Фесюк з Веренчанки. Цю пісню я сьогодні дарую вам і нашим Збройним силам України, особливо вам, матерям. Тому що ми, мужчини, не можемо зрозуміти вас. Ви виношуєте, ви народжуєте, ви даєте життя людству. І тому перші хлопці, як ми приїжджаємо туди, питаються, а як там мама? Для вас прем'єра пісні «Я повертаюсь в мамину світлицю». Нехай кожний чоловік, батько, син, дочка повернеться з великою перемогою додому. І ми їх дочекаємося і зустрінемо. Під ваші бурні оплески ще всі разом. Молодці! Нашому народу не буде перемоги. Давайте всі разом ще, ще. Застав на ваші ручки ще, ще. Нехай вас бачать Збройні Сили України. Молодці! Я повертаюсь в мамину світлицю, до рідного порогу, до села. Припавши в грудях неспокійна птиця, тут найдорожча мрія зацвіла. Торкаю очі кожну пелюстину, хилюсь до стежки, що мене веде. Та тільки маму я вже не зустріну, вона до мене більш не підійде. Зайду в світлицю, низько поклонюся, вишиваний тобою рушника, до них притихлим серцем притулюся, і онуків, і внука передам. Мамо, мамо, не плач! Дзвонять хлопці на фронті, мам, ти живий, ти чекай на мене, я вернуся. І кожна мама, кожна дружина дочекається, і ми дочекаємося наших рідних живими і здоровими.
Заплачу світлиці поклонюся, вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся, і обніму, і внукам передам. Зайду світлицю низько поклонюся, вишиваним тобою рушникам, до них притихлим серцем притулюся, і обніму, і внукам передам, і обніму, і внукам передам. Діти, найдорожче слово є мама і тато. А хлопці люблять свою маму Україну. За неї, за нас і за мене. Вони віддають найдорожче своє життя. Пам'ятаємо це. Два тижні назад я виступав у Кострижівській громаді. Мені сподобався виступ вчителя музики своєї авторської пісні, яку я запросив сьогодні до вас, Звенячина. Я хотів би, щоб ви гарно, як артиста, оплесками зустріли і підтримали. Я на сцену запрошую цю людину своєю авторською піснею про Україну Михайло Тимків. Правильно, під ваші бурні оплески запрошую, Міша, будь ласка.
Шановні друзі, шановні вчителі, педагоги, колеги по роботі, я також працівник Звенячинського навчального закладу, є вчителем музики, заступником з виховної роботи, і прийшло натхнення мені для, на пісню, яку я написав для наших Збройних сил України, а також для свого е, брата, який е, зараз знаходиться, правда, на лікарняному, а під Соледаром він отримав поранення. Отож, пісня присвячується всім Збройним силам України, а також Бабичу Геннадію. Пісня називається «Разом до перемоги». Будь ласка. Життя нас розкидало по світах, багато було пройдено доріг, та прилетів зі сходу хижий птах, узяв собі на душу тяжкий гріх. Вставай, народе, рідний мій, вставай, Свою державу гордо захищає, бо час прийшов, єднатись треба нам, не віддамо землі своєї ворогам. Усе, що нажите добро, нещадно нищать кляті москалі. Ми переможем, що б там не було, бо ми господарі на цій землі. Тримаймось мужньо, поки і сильні, здобудем разом славу на віки. Настане час, закінчиться війна, і відбудуємо ми села і міста.
Всі разом! Миру, злагоди, добра, козацькому роду не буде переводу. Правда кажу?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні! Слава нації!
Україна! Україна! Україна!
Повіє буйнесенький вітер, широких степів, добро слави по всій Україні, січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорога шкільна родина, рідні діти, шановні наші гості, сьогодні ваш тур пісенний «Разом до перемоги» дає нам можливість і наснагу ще більше долучитися до нашої загальної перемоги, до перемоги нашої України, до перемоги правди, свободи і віри. І я хочу сьогодні сказати і звернутися до наших захисників і захисниць. Дякуємо вам за наше мирне небо. Дякуємо за наш кожен ранок і кожен день зустріти наше сонце. Нехай Бог дарує вам життя, здоров'я і всі, щоб ви повернулися щасливо до наших домівок, до наших матерів, до наших родин. А від нашого шкільного колективу, від наших батьків і дітей ми хочемо долучитися до вашої акції «Разом до перемоги» і сьогодні сказати, що ми зібрали кошти, благодійні кошти для нашого туру пісенного у сумі чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят сім гривень. І передамо Святославу, який долучиться до великої, звичайної, величної перемоги нашої, він придбає для наших солдатів все необхідне, що їм потрібно сьогодні на передовій. Слава Україні!
Дорогі друзі, я хочу до вас звернутися, що я, допомагаючи хлопцям там, я узнав, що у вас, ваших вчителів, двох чоловіки перебувають на фронті. Мені сказали, тому я з цієї суми п'ять тисяч гривень залишаю, щоб ви могли до Пасхи з мого чистого серця. Я допоможу капеланам і завтра, і позавтра. Я з цієї суми п'ять тисяч залишаю, щоб ви, пан директор, цим двом Мужчинам передали вітання, подякували від мене, від Михайла, від Володимира за мирне небо. Подякували за те, що я в Фейсбуці писав і буду писати. Пасха залежить і дякує тим, хто на, хто на фронті. Якби хлопці не були в окопах, для нас би не було ні Воскресіння Господнього, ні Вербної неділі, ні Пасхи. Запам'ятайте це. Кажіть.
Е, Ми, учні Заставнівського опорного закладу, хочемо привітати е, наших захисників з прийдешнім е, Воскресінням Христовим. Е, Хочемо їм дуже подякувати, що вони боронять нашу землю і дарують нам спокій. Також е, нехай святий Великдень подарує нам довгожданну перемогу. І Божа ласка, Боже благословіння нам посилає в наші домівки, в наші сім'ї і в нашу країну мир і спокій. Слава Україні! І, пане Святославе, ми вас вітаємо. Ми дякуємо, що ви до нас завітали в нашу школу. Ми дуже раді і хочемо вас привітати з прийдешньою Пасхою. І ми дуже раді. Ми, нам дуже сподобався ваш виступ. Це вам.
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир у всім світі вставай. Вставай, Україно, вставай, війна розриває наш край. І маму, і тата, і дочку, і брата, вставай, наш народ захищай. Рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ви герої наші славні і твої захисники.